Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Ось така картина у нас спостерігається уже, напевно, четвертий день. На сьогодні мінус два, на вчора мінус три. Я хочу показати, яке має значення місце розташування, де стоять чи висаджені в ґрунт гортензії. Біля будинку взагалі навіть немає натяку на те, що тут був мороз, тому що будинок віддає тепло, і в такому місці добре зберігати чи розставляти рослини. Ось тут, між будинком та туями, теж гарне місце. Морозець, якщо і є, то він дуже незначний, і гортензії стоять так, якби їм нічого і не було. Ось широколиста, це червона ремонтантна, вона висаджена. І бачу, на листочках є трішки. Подивимось, як, як вона буде, коли вийде сонечко, і це все морозець ось цей розтопиться. Тому що вчора вона була не підмерша і стояла, ну це видно і сьогодні, вона стояла гарненька, живенька, нічого їй не було. Ось ця також вчора була не підмерша. Правда, я зранку ось так не ходила і не дивилася, були на ній мороз чи не був. Думаю, що був. Якщо сьогодні є. Але до вчора вони були всі. Ну, це ще видно, що вони не почорніли. Ось такий мають вигляд. І ще давайте підійдемо до одної і блаумайзи. Теж поки що виглядає жива і здорова, листочки трішки твердуваті, що мороз, ну, прихватив. Чи пошкодить, я потім уже зніму, подивлюся, коли все розтопиться. Бачите, є іній. Широко волотистим нічого немає і не буде ще деякий час, це вже перевірено. А широколисті подивимось. Ну, це дорослі кущі, тому у них саме листя жорсткіше, і воно може витримати, витримати трішки більше. До мінус п'ять дорослим гортензіям, мінус чотири, не страшний. Це я вже перевіряла в минулих роках.
У горщиках до сьогодні теж, бачите, ще рослина жива. Це молода рослина. Весною вона була у пе дев'ятому або максимально літровому горщику. Ось ця. Це, це сальса. Міс Саорі. Міс Саорі була малесеньким-малесеньким живцем восени, я її вкорінювала. Вона була, ну, дуже маленька, тоненька. Бачу, що вона підмерзша. Листочки будуть підмерші, ну це вже видно. Ось ці такі ще живі, видно, що вони здорові, а оці такі будуть підмерші. Фіолетова. Бачите, який в неї гофрований лист із інієм, як красиво виглядає. В порівнянні із таким, ну, більш-менш звичайним листочком. Ось такі листочки, які красиві. Зима вже близько. Я вам хочу показати маленькі саджанці. Вони підмерзли. Стрекоза теж була у півлітровому горщику. Як наросла. Ось ця підмерзша. Листочки — це синій птах. Там, де більш жорсткі, більш доросліші такі потужніші листки, вони краще витримують заморозки, ніж молодесенькі рослинки. Зараз вам покажу. А тут майже зима. Все біле. На території за туями, там туї трішки віддають тепло, притримують мороз, будинок, будівлі. А де вільний простір, подивіться, яка різниця. Все стоїть біле.
Ось таке. Це декілька саджанців Little Lime, Limelight і Strawberry Blossom. Sweet Summer ще є. І Skyfall. О, п'ять сортів залишилося. Їх було більше, тому їх і залишилося. Бачите, які? Ось тут великі. Завтра вже буду перескладувати. Вон туди на грядку звільнила місце. Перескладаю, тому що мені треба з туями зробити порядок, розсадити деякі ще, тому що їм там тісно. І я так висаджую у шахматному порядку, щоб світло поступало. А там, де були, вони були так в рядок висаджені. І я через одну розсаджую. Ось так виглядають молоденькі саджанці. Це волотиста гортензія. Вони тут будуть зимувати. Я вже їх вискладала, підготувала. І вони підмерші, але їм нічого немає. Вчора так само були, коли сонечко розтопить ось цей іній, вони, вони живі. А ось ці широколисті підмерзли. Чи вони і пагони підмерзли, тому що вони молодесенькі, не знаю. Це весняні живці. Коли все розтопиться, були і вчора вже чорні. Я просто не мала часу зняти. Буду їх завтра вже складати і заносити у підвал. Підвал у мене сухий, ось бачите, такі всі, вони всі підмерзли. Всі підмерзли, але я надіюся, що не замерзли. Ось тут видно, що серединка буде ще жива. Побачимо. А ось тут між гаражем та туями у мене є такий парничок. Зараз я вам його відкрию. Там мої новинки. І тут наскладені теж широколисті гортензії. Я їх недавно пересаджувала, і у них коренева ще слабенька. Вершок виглядає такий непоганий, але коренева ще слаба. То тут зовсім інша картина. Сьогодні третій день чи четвертий ось такого сильнішого морозу. І вони, вчора вони ще були зелені-зелені такі, ну, як, так якби їм нічого і не було. Які будуть сьогодні, після трьох днів морозу, чи чотирьох, я вже подивлюся пізніше.
коли вийде сонечко. Ось цей, напевно, ящик трішки підмерзне. Так мені здається, він тут найбільше на просторі. А ті, що під гаражем, виглядають нормально. Я підготувала собі, це мій такий череночник, живцювальник. Зламала гілку фантома, його у мене дуже мало є. І вирішила ось так запхати в землю, проекспериментувати, буде з того діло чи ні. Живцювати я їх буду, звичайно, весною, але для експерименту один такий рядочок вузенький чи два, декілька штук попробувала. Тут молодесенькі, це літнє живцювання, і кореня тут, коренева тут слабенька, тому ось ці підуть зимувати у підвал. А е, весняні будуть зимувати на вулиці. У грядці я вже так зимувала, у мене все було добре. Тут мої новинки. Це я придбала в касетах бобо, декілька кущиків для розмноження. Шікоку Флеш, це варіагатна гортензія з таким варіагатним листком. Magical Vesuvio. І придбала собі сосну Оконус Драконіс. Ось така вона. Пересадила. Теж була маленька, я не знаю, напевно, двістиграмовому стакані, ну, може, максимум триста грам. Я пересадила у двох-трьохлітровий горщик. І зимувати буде у мене тут в парничку. Вона ще маленька. Хочеться, щоб добре перезимувала. Прививка. Ось такий саджанець. Ці виглядають живі. Ось такі гортензії. Я думаю, ви зрозуміли, що місце посадки має значення. Колись була дискусія в Ютубі, що я вкриваю гортензію, я не вкриваю, і в мене добре зимує, то є значення. Якщо ви посадите в правильному місці, то, можливо, і без укриття вона у вас буде цвісти. А якщо ви висадите на відкритому місці, то квітів буде дуже мало або взагалі не буде. Звертайте на це увагу. Ось така інформація.
Всім гарного дня! До зустрічі!